Доброго дня, виноградарі-любителі. Сьогодні 5 грудня 2025 року. Я <clears throat> займаюся вкриттям свого виноградника, вкриваю я свій виноградник землею. Як бачимо, ну, вже майже весь вкритий, залишилось тут небагато. Один довший рядок, один коротший. <clears throat> До цього часу я не вкривав через і погодні умови, і через зайнятість свою, і довго на ринку торгував різними фруктами. Тому запізнився я з укриттям винограду, почав обрізку тільки десь 7 листопада. На жаль, затягнулось укриття, не можна так довго затягувати, тому що бувають різні погоди і може бути такий випадок, що в середині листопада неочікувано прийде зима, морози і можна не встигнути вкрити. Тому якщо ґрунтом вкривається виноградник, потрібно закінчувати всі роботи до середини листопада. Але зараз такі погодні умови, що довго високі температури стоять в осінній час, тому якось пощастило мені, що до цього часу ще морозів не було. До речі, за всю осінь був лише один заморозок у нас 25 листопада, і то не всю ніч, а тільки в середині ночі до пів градуса морозу чи 1 градус морозу був. І то до ранку вже його і не було, того заморозку. А так і більше не було. До цього часу в грудні ще не було ні заморозків, ні морозів. <clears throat> Як я вкриваю виноград? Я проводжу культивацію, зрихлення ґрунту на поміжрядді винограднику. <clears throat> І ґрунт стає дуже пухким, легким для того, щоб нагортати на лози, які ложу на землю, просто ложу, нічим я їх не придавлюю, там, ну, я маю в виду, проволоку не використовую для того, щоб до землі прищепити лозу, а просто ложу на землю, стараюсь так формувати рукава і лози, щоб вони легко падали на землю, і потім вкриваю ґрунтом. Дуже надійний спосіб вкриття і ніколи не випріває лоза, якщо вона визріла гарно, якщо одерев'янілі пагони зробилися. Якщо недозрівші, вони можуть випрівати, але вони гинуть так же само і в будь-якому іншому укритті, навіть сухому. <clears throat> Тому Я вкриваю ґрунтом, тому що, ну, для мене це дешевий варіант, виноградник великий, засипав ґрунтом та й все. Коли виноградник міжряддя обробляється мотоблоком, культивується, то доволі легко вкривати ряд винограду. Просто нагортаєш землю на лози та і все. І не потрібно копати, дуже напрягати себе. За день вкриваю, я довго вкриваю виноградник, за день ряд вкриваю і решту часу витрачаю на інші справи якісь. Десь іде на це 1,5 години, не поспішаючи, один ряд, а то й швидше можна вкрити. Ну, це якщо самому вкривати. Якщо з кимсь, так воно ще швидше буде. Нагортаю я на лози не дуже багато, але я лози не ложу у канавки різні, не копаю різних канавок. Ось як бачимо, зараз підійду, покажу. Ну, це молоді кущі. В цьому році тільки весною посаджені. Це в мене виростив такі лози, якраз гарні для першого плодоношення, контрольного врожаю. Вони доволі товстенькі. В перший рік лози були довжиною там по 3,5, по 4 метри. Тому гарної товщини вони виросли. І можна на наступний рік вже отримувати, після посадки, на наступний рік отримувати перший врожай. Це біла леді. Я показую лози. У мене там ще й динька є, і різні, і красава по винограднику посаджені. Я посадив ці кущики на місці викорчуваних старих кущів, і вони в перший же рік видали гарні результати, лози. Саджанці були мої, я їх сам виростив. Дуже гарної якості були, з гарною кореневою системою. Вони дуже швидко розвивалися, поливи, температури високі, сонця багато в нас. Ну і поливи дали результат гарний. Як я роблю? Ну ось, наприклад, зараз вони так висять, лози в мене прикріплені до шпалери. А коли я їх вкриваю, я просто їх розв'язую або так просто в мене розв'язую, вони ось, як бачимо, падають на землю. Ну, це молоді, їх взагалі дуже легко вкривати. Ось вони просто впали на землю. Ну, старіші кущі і все. Вони лежать на землі, я їх просто засипаю, підгортаю землю на них та й все. Волога земля, дощів було багато, аж занадто багато. Плюс я ще проводив вологозарядний полив. В осінній час я майже завжди проводжу вологозарядний полив.
Особливо, якщо мало дощів. На той період, коли я робив, ще було мало дощів. Ну, воно не заважає, це навіть краще. Єдине, що зверху земля дуже мокра стає, якщо перезволоження, і тоді важко вкривати мокрою землею. Ну, зараз вже останні дні погода така більш-менш, ну, нема ні мряки, ні дощів немає, навіть ґрунт трішечки просихати починає. Тому вкривати не важко. У мене таке укриття, тому що воно мені вигідне, дешеве, мені не потрібно ніяких затрат на купівлю різних укривних матеріалів. На даний момент я так укриваю. Мені так і зручно, і, по-перше, такі шпалери у мене тут, що зроблені, що, ну, таке укриття найбільш мені вигідне. Вкриваю я повністю засипаю як рукава, так і молоді однорічні на наступний врожай лози. Рукава також можуть вимерзати, якщо їх залишити, ну як вимерзати? Через перепади температур можуть гинути там і камбійовий шар, і бруньки, тому що серед зими може бути температура і плюс 15, всяке буває, а потім мінус 20 через тиждень або через 2 тижні. Тому я не хочу ризикувати, просто засипав усе та й все. І мені добре. Я знаю, що там бруньок багато на рукавах. У випадку якихось таких форс-мажорних обставин <clears throat> весною, там, наприклад, підмерзнуть молоді, на молодих лозах пагони нові, на однорічних лозах пагони нові можуть, які з'являються весною, підмерзнути. А на рукавах завжди з'являться і нові пагони, і відновляться кущі. <clears throat> Якщо не було дуже сильних заморозків, там мінус 7, мінус 10 весною, тому що такі заморозки знищують все, і рукава, і на рукавах, і камбієвий шар, і на однорічних лозах, однорічні лози також знищує. Ну, у мене таких випадків не було, тому я вкриваю, щоб надійно перезимували мої кущі. Ось такий в мене спосіб укриття винограду. На цьому все. І, до речі, через те я і не вирощую тут трави. Тому що такий спосіб укриття заважатиме, тут ріст трави заважатиме. До речі, такий спосіб укриття ґрунтом на зиму дає гарантію 100%, що <clears throat> кущі гарно перезимують, лози особливо однорічні, і Виживання бруньок під таким укриттям, ну, практично доходить до 100%. Це хіба що одиничні рідкісні бруньки, які можуть там якимось чином загинути, але такого майже я не бачив. <clears throat> Я не роблю ніяких канавок під лози, щоб укривати, а просто кидаю і в ряд, і все засипаю. Взимку, коли йдуть дощі або сніг падає і потім розтає, вся волога стікає в міжряддя, і міжряддя наповнюється там водою, якщо багато, а лози знаходяться на такому горбику, в горбику в такому, і там нема застою води, там, тому вони дуже гарно зимують. Тим більше, що перепадів у ґрунті нема таких температур, як в повітрі. Тому це дуже для мене вигідний. І, до речі, ще миші не заводяться в такому укриттю, так як в сухому можуть і заводитись і миші, там потрібно ще якісь приманки ложити отруйні, щоб миші там не погризли бруньки, лози. А це закрив на зиму і можеш не переживати ні про що. Ідеально зимує, хоч дощі йдуть, хоч сніг, хоч мороз, ідеально зимує. Такі лози ідеально зимують.
А ось такі гарбузи у мене лежать на моїй ділянці на 5 грудня 2025 року. Такі заморозки були у нас цієї осені, що навіть гарбузи не померзли. В гарному стані можна використовувати для <clears throat> годівлі тварин. Один був заморозок 25 листопада, але він був настільки слабкий, що навіть теплолюбиві культури не померзли. Це сусідські гарбузи, я не вирощую гарбузи, це із ділянки, яка за забором сітки, перелізли через мій забор гарбузи, з якою ціллю, правда, не знаю. Але
на цьому все. Всім до побачення, до зустрічі в нових відео.